Друзі, всім привіт! Сьогодні рівно рік, як я замінив свого Passat на цього евакуатора. Ключ на ключ, трошечки з доплатою. Для мене тоді це був такий певний е, крок, ризикований, тому що я віддавав свій легковий автомобіль, купуючи оцього евакуатора, але для роботи. Е, і сьогодні ми підведемо з вами підсумки, як пройшов цей рік, скільки ми проїхали на ньому кілометрів, що ми в ньому робили, що в ньому ламалося, скільки це коштувало грошей, і взагалі, чи жалкую я про цей обмін. Тож про це буде сьогодні наше відео. Погнали! У нас сьогодні реально похолодало, тому що, дивіться, чотири градуса, ми всі одіті, працює автономка, щоб сісти в нього і хоч трошечки потім нам зігрітися. А якось швиденько зима приходить в цьому році. Так, ну, а тепер стосовно автомобіля. Почнемо з вами з морди, з передка, все, що робилося тут. Предісторія. Коли я купував його, мені говорили, що ніби він був колись там будкою, його пригнали з Німеччини, будку зняли, зробили евакуатора. Е, тому в нього був пробіг триста шістнадцять тисяч. В принципі, для рефрижератора, якщо, наприклад, він возив морозиво, це можливо і, і ну, може бути, що це оригінальний пробіг. Але я в таке мало вірю, хоча може, не будемо загадувати. Тобто при купівлі було триста шістнадцять тисяч, за рік я на ньому зараз проїхав сорок дев'ять тисяч. Ось тут зараз триста шістдесят там з чим-то пробігу. Е, невеликий абсолютно пробіг. Тобто на, е, я на легкової машини до війни, коли займався реставрацією Іван, е, в мене були Шкоди, Октавії, там, Пасати, в принципі, тридцять-сорок тисяч також проїжджав. Тому для комерційного автомобіля п'ятдесят тисяч в рік це взагалі є не пробіг. Причина одна, тому що, наприклад, в цьому місяці я зробив чотири рейса, ще також було, що ми в квітні зробили з вами чотири рейса, а були місяці, що там один-два рейса робив. Тому, в принципі, пробіг взагалі у нас тут вийшов невеликий. Переходимо з вами до передка. Що тут було зроблено? Перше, що я зробив при, після купівлі, були поміняні тут, е, було світло встановлено. Тобто ми поставили лед лінзи, і коли на відосиках е, я вам говорю, показую, ви кажете, як воно там світе, що ти за лампочки поставив. Друзі, не лампочки, а саме лед лінзи. Тому що лампочки, якщо ви купуєте якісь там Осрами, Сіменси, ще там щось плюс двісті п'ятдесят відсотків, це все вже проходив не тільки на цій машині, на легкових машинах. Вони за рахунок того, що да, вони світлять, світять все одно не так, але краще, ніж звичайна там галогенка.
Але в них є проблема. Яка проблема? За рахунок того, що вона вам видає оці плюс двісті п'ятдесят відсотків, в неї оцей усік, який там іде, чи що воно там в ньому іде, коли ви потрапляєте в якісь ямки, воно гаряче, воно тільки хлоп і обриває. Тому дуже багато є на практиці, що ти купив за тисячу гривень дорогі лампочки, вони світять класно, але через два місяці вони в тебе потухли. Ну, не дві, а, як правило, одна. І, ну, добре, якщо є гарантія, якщо нема гарантії, то тисячу гривень викинув на вітер. Тому е, вже перевірено мною, на, в мене є дев'ятсот шостий спринтер, е, в мене був Passat, перевірена лед лінза. Дивіться, е, ось таку, таке світло поставити у фару вам буде коштувати там, починаючи від дев'яти і до дванадцяти тисяч, в залежності, яку ви саме будете купувати лед лінзу. О, саме на, я сюди купував, тільки лед лінза коштує шість тисяч п'ятсот гривень. Плюс були замінене е, скло, тому що я не бачив сенсу полірувати те, що було. Тобто я вже поставив сюди нова, нові стекла. І е, плюс мені це робив мій товариш, тому, ну, він з мене взяв чисто символічні цифри. Якщо ви будете робити десь в іншому місці, то, е, то там це буде трошки дорожче. До речі, е, хто з Кременчука і кому треба зробити, можу його порекомендувати. Він в Кременчуці знаходиться. Зараз е, от я робив на Спринтер, робив на Passat, постійно їздив, перераблювали, тому що постійно йде запотівання. Дивіться, ось ця людина зробила мені в грудні місяці, жодного разу нічого не запотіло. Далі йдемо, що, що, що ми робили попередку з вами. А, значить, що ми тут замінювали? Е, друзі, акумулятор стоїть той, який стояв, працює. Навіть ось в цьому рейсі забув на ніч виключити ці штукенці, всю ніч прогоріло і завелося. Я ж трошки далі відходь потім. Е, значить, по автономка всю ніч працювала і автомобіль заводиться, то акумулятор там стоїть БМВшний, ну от, працює. Е, по двигуну не робив абсолютно нічого, крім заміни масел і фільтрів. До речі, зараз, е, зараз тут буде, от я зараз уїжджаю, його буду залишати на ТО, тому в ньому будуть міняти. Ось раз ти вже підійшов, зніми, ось стоїть новий радіатор. Бачите, Nissens. Все, синка, відходь, тут зараз поки немає що знімати. <coughs> Е, значить, Міняли ми радіатори. Міняв радіатор, тому що він потік. Міняли помпу. А, помпу ми в двигуні міняли. Міняли помпу в двигуні, е, міняли радіатори, е, міняли ми кулісу, тому що Дімчик поїхав в мене в рейс і в Калуші чи в Рогатині десь він обламався, всю ніч стояв, е, куліса е, поламалася. Е, в общем, ось ці речі ми робили. І дивіться, от те, що по пам'яті пам'ятаю, е, радіатори коштували, ага, значить, фари мені вийшли десь десять-одинадцять тисяч, е, радіатори коштували мені дванадцять тисяч, е, помпа і щось там разом з помпою і з кулісою ми робили, щось тож вийшло там е, п'ятнадцять тисяч, ось рахуйте, да, п'ятнадцять, дванадцять, десять, уже тисяча доларів ми нарахували. Плюс, плюс, е, в мене, всі, хто мене, ну, підписалися і на мене дивляться, ви пам'ятаєте, ось тут у нас була з вами така жирна полоса, яка заважала і мені дивитися, і, в принципі, коли я знімав відоси, я просто знімав і думаю, боже, оце люди дивляться, воно таке біле п'ятно. Е, ну, коротше, теж прийшлося це замінити. І коли полізли знімати, міняти скло, скло лобове стоїть тисячу, ой, сто доларів, коли його зняли, вийшло, що ось тут оця рамочка, ось тут вверху, ось тут внизу під двірниками, все воно, та зараз там нема вже нічого, син. Е, і оце все, коли зняли, все, коротше, ржаве, все в дірках. Каже, як воно в тебе ще не випало і вода взагалі тобі туди не пішла. Тому це все варилося, фарбувалося, фарбувалося, так, також фарбувався дах, бо він там весь був, ну, в таких корозіях треба було робити. Оця вся затея теж мені вийшла в двадцять тисяч. Тобто, теж, ну от, будь ласка. Е, також міняли ось ці штуки в двірниках, поняли саму цю систему, тому що вона була розбалтана і е, якраз із-за неї і мені воно протерло. Та система коштувала дві тисячі. Тобто ось оті сорок, що ми маємо, плюс ось там двадцять дві, шістдесят дві тисячі ми маємо. Е, дивіться, заміну масла фільтрів я не рахую. Я вчора купив чотири філь... три фільтра, масло, паливо і повітря, е, дев'ятсот тридцять гривень. Масло в мене літр двісті гривень виходить, тому що я, в мене є двохсотлітрова бочка, тобто я купую двохсотлітрову бочку, і там воно набагато дешевше. В принципі, хто з Кременчука маєте спринтер, можете звертатися, я вам можу накачати, продати. Ну там двісті двадцять гривень е, себестоїмость того масла. Виходить, якщо ти собі купуєш велику бочку. Заливаю Арал п'ять ве тридцять чи п'ять ве сорок. Е, От. В принципі, це те, що хотів вам сказати по ТОшці. Переходимо з вами до задньої частини. По задньої частині, що було? З того боку встановили рукомійник, його не було, рукомійник там теж тисяча гривень. Поклеїли ось ці ленти, але вони не зовсім якісні, бачите, вони облазять. Ну, вони там копійки коштували. Це робилося разом з тим надписом, номер телефону і мої соцмережі, на які, <clears throat> якщо ви ще не підписані, будь ласка, підпишіться. А, ось ця реклама, в принципі, так як зараз я згадую, тричі сто відсотків принесла мені клієнта, е, причому моментально. Просто один раз мені в місті подзвонили, сказали, а ми з тим біля вашої машини можете там відвезти. І е, я повіз, відвіз. І один раз я їхав в дорозі, це теж я пам'ятаю, те, що було зроблено, е, що воно принесло. Е, в принципі, тут позаду нічого я і не робив, і не робив, бо тут все... А, ні, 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 стоп, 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 робив. Робив, робив, робив. Ха-ха, випало з голови. Міняли ми повністю, бачите, лампочки, поставили сюди такі ледовські, красиві. Насправді вони коштують, коштували, от не пам'ятаю, якщо не помиляюся, три чи дві з половиною тисячі вони мені обійшлися. Ми з вами йдемо далі по кругу, і я вам просто показую все, що було зроблено. Тут, бачите, зараз ось обірвався дріт, то зараз машина буде ставати на АТО і будуть робити цей дріт. Ось рукомійник, про який я вам говорив, був встановлений. Дуже крута, зручна штука, тому що така робота, що в тебе постійно руки пачкаються, да? Салфетка не завжди допомагає, а от помити руки — це реально топова, ну, річ. Було куплено два комплекта резини. Тобто ось у нас гума літня ласа. Пройшла вона десь порядку, я думаю, ну вона із цих п'ятдесяти тисяч вона взяла на себе більше. Я думаю, вона десь тридцять п'ять-сорок тисяч пройшла. В принципі, вона ще живенька. Ну, заднє колесо менше має протектора, звісно, бо задній привод. Передня взагалі ось підзніми, будь ласка, взагалі, ну, якби як була, так і є. Просто на наступний сезон я їх поміняю місцями. Також в мене є, лежить ласа зимова, яку я купив. Комплект гуми шістнадцять плюс шістнадцять. Не знаю, чи це варто враховувати. Ну, в принципі, можна врахувати, тому що гума, на яку я, ну, на якій вона була, вона нібито і непогана, але вона там трошечки потріскана, там ззаді були одні два колеса, спереді були інші два колеса. Коротше, Е, прибрав я її, тому це теж капіталове вкладення. Тобто придбали ми автівку, да, от, і тобі треба, якщо в тебе цешка, п'ятнашка, п'ятнадцята цешка, два комплекта по шістнадцять тисяч, от вам і є. І також, я не пам'ятаю вже цифри, але е, попереду були замінені амортизатори, е, по кругу були замінені колодки, е, гальмові диски, і щось там робилося по ходовці. Не пам'ятаю. Але отак от, якщо все сплюсувати, якщо не беремо гуму, то це дві тисячі доларів десь вкладено, десь дві-дві з половиною. Якщо беремо з вами гуму, то це ще плюс, ну, грубо кажучи, там вісімсот баксів. Тобто ось так, рік пройшов і автівка на себе взяла десь порядка там три тисячі п'ятсот доларів. Це просто інформація для того, хто хоче купити, або може ви також володієте, можете порівняти, як це у вас. Е, звісно, що багато що було зроблено, тому що ти береш машину і хочеш до себе її довести, але вона зараз не доведена до ідеалу. Тобто зараз вона буде здаватися. Е, давай мені телефон, я тепер буду швиденько показувати. Значить, зараз, зараз будуть, дивіться, у мене ось тут розійшлася ця трубка, відпала. Е, тому зараз і останні два місяці я їжу, я просто ременем стягнув, щоб вона мала, тому що западає ось сюди трос і зажовує його, і не працює. Тому зараз е, хлопці переберуть лебідку, смажуть, бо попереду зима, е, зроблять у цей момент, щоб він працював. Е, оце треба зробити. Друге, е, це треба по електриці, бачите, ці всі проводочки зробити сюди, щоб вони працювали. Потім я хочу вкоротити лебідку десь майже в два рази, е, тому що коли, я не знаю просто, хто ще евакуаторщик, відгукніться, чи маєте ви теж ці проблеми. Вона наматується на один бік, впирається, тобто мені виход... я десь затягую автівку ось до сюди, потім відчіпляюся і перечіпляюся десь там знизу за якісь рычаги і дотягую, тому що в мене тут такий обмот-намот іде, що це просто капець. Тому хочу половину е, троса зрізати, просто покласти його окремо. Якщо прям е, типу, дуже далеко щось буде, буду просто його подовжувати. Але щоб була коротша лебідка і було з цим простіше. Друге, що хочу зробити, в мене ось тут, а, до речі, капот поліз. Бачите, капот поліз, його фарбувати вже не став, тому що в нього є ржавчина під цим молдингом, в нього є ржавчина, ось то, бачите.
І вже вкладати двісті баксів в покраску, чи там триста баксів в покраску капота, я е, вже не став цього всього робити, просто вирішив, просто буду його добивати, добивати. Коли він геть полізе, я або тут намалюю якусь рекламу, зроблю, типу напишу евакуатор, там ще щось, або я просто собі куплю пластиковий капот, поставлю і за це ми все забудемо. Далі йдемо. Е, проблема, яка сталася в нас, значить, показую. Е, переста-, перестало працювати е, замок. Бачите, я натискаю відкрить, закрить. В мене сигналізація тут ставиться, лампочка, бачите, горить синеньким. От я відкрив, вона перестала горіти. А замок не працює. Тобто я зараз працюю це все з ключа. Оце хочу, щоб хлопці зробили ось цю мені проблему. Далі, е, в цьому рейсі знайшов, що е, печка не працює у другому і третьому положенні. Тобто тільки перша і тільки четверта. Треба подивитися, е, що там. Ось, бачите, я накачав масло десять літрів. І ось фільтра мої, які будуть міняти. А от, в принципі, в принципі, в принципі, і все, що хочу зараз робити, коли буду... Е... Ага, ось малий підказує, що в мене під капотом труба рвалася. Яка труба, син?
М, Там, де, ну, під капотом двигатель, і там в тебе ще якась труба, дирка була.
Точно, да, бачите, малий нагадав. Він в мене такий е, маленький евакуаторщик. Він в мене їздив зі мною, по-перше, е, літом, коли були канікули, він зі мною їздив в рейси, ви його бачили на відосах. Плюс він такий автомобіліст, все іграшки про машини, все як е, теж, коротше, мріє їздити. Е, да, забув патрубок. Патрубок турбіни, інтеркулера рвався, дірка в ньому була. Е, зам... От три, три штуки, по-моєму, воно коштувало. Е, патрубки ці дорогі, страшні. На дев'ятсот шостому, на бітурбо це взагалі така проблема. Там вони в мене на одному бусі дев'ятсот шостому, вони, коротше, їх там, там, виходить, дві турбіни, і з двох сторін йдуть ті патрубки, їх, якщо не помиляюсь, їх чотири. І оці, коротше, чотири ці патрубка по черзі, туф, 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 ти всіх їх міняєш, це завал. Це просто завал. Дивіться, кстати, машина стоїть під деревом, ворона, чи що там, якісь птахи, десь кістки якісь їдять. І гляньте, мені скидають сюди кісточки. Ха-ха-ха. Ось так от. А, друзі, в принципі, ось таке відео вам хотів записати. А, а, ну давайте підведемо підсумок. Давайте. Ти руки нагрів?
Да.
На, тримай.
Давайте з вами під, підведемо підсумок. Я тоді помінявся ключ на ключ з моєю доплатою. Доплата була невелика. От я вже не пам'ятаю, чи тисяча сімсот, чи дві тисячі п'ятсот доларів я доплатив. Passat бі сім уйшов на обмін з цим етім. До речі, ті, хто мої підписники, які прийшли не з цим уже travel show, а ті, хто були попередні, хто пам'ятає там ті мої Passat, Octavia, у Passat климанув двигун <laughs> через два місяці. Ну, там не моя проблема, у мене двигун був ідеальний. Просто людина їздила тільки по місту, в нього забився сажевий фільтр. Е- я не знаю, чи провтикав, чи не знав. Ну, коротше, солярка пішла в масло. І від цього заклинив двигун в того Passat. Е, я не жалкую. Я не жалкую, тому що <clears throat> в мене був такий графік, то все, чому я не так часто їжджу в рейси е, на евакуаторі, тому що е, я займаюся дуже плотно волонтерською діяльністю, тобто я раз в місяць, як правило, їду на, на фронт до хлопців, щось ми їм веземо, щось вивозимо звідти на ремонт. Плюс разом з тим, що ми їдемо до хлопців, ще паралельно або вивозимо цивільних на евакуацію, або там веземо гуманітарну допомогу. Зараз це вже все набагато менше, бо її менше стало. А раніше це взагалі було кожен місяць. Тобто, ой, кожен тиждень. Тобто перші два роки взагалі кожен тиждень їздив на фронт. Зараз, зараз, зараз десь раз в місяць стараємося їздити. Плюс ще також займаюся, ви знаєте, в евакуації загиблих на щиті. В мене є бус-рефрижератор, є команда, якою я керую, а також сам їжджу в рейси. Тому це теж займає час. І в мене мій Passat, він просто стояв. Тобто навіть без цієї машини мене не було коли на легковій автівці просто пересуватися по місту, тому він просто стояв, пиллю припадав. Я його обміняв, і от тепер, виходить, в мене є якась справа, яка мені не просто стоїть в мене у дворі під навісом і гніє, а приносить мені заробіток, тому що заробітком було дуже складно. От. Ось так от виявився цей Евік. Питання, яке всі задають. Син, підходь сюди. Треба спальник сюди поставити. Треба сюди поставити спальник. Дивіться, поставити сюди спальник коштує з документами, ну, типу там, де буде колхоз, нібито тисячу доларів, там, де зробити, щоб воно нормально по-людськи було, це там півтори тисячі сімсот. Поки не маю цього бажання ставити, робити, тому що є трошки інші ідеї. Які плани є на майбутнє? Або взагалі його поміняти, тобто продати, трошки додати і взяти е, або такий дубль-кабіну, як у Дімона, щоб було більше місця, І, і навіть причина не в тому, що спати. Тому що, в принципі, одну ніч я можу поспати тут, другу ніч я завжди, в принципі, знімаю готель гривень за сімсот-вісімсот для того, щоб нормально поспати і прийняти душ. Фішка в тому, що з моїм ростом, з моєю комплекцією, взагалі дев'ятсот третій незручний. Типу, я на цьому тижні проїхав тисячу шістсот, три тисячі шістсот кілометрів в такому положенні, ну, коротше, спина болить, все болить. Треба дев'ятсот шостий. Типу, треба дев'ятсот шостий або цей в дубль-кабіні, щоб сідушка назад можна було її посунути. Тому оце перше розмірковую. Ну і, скажімо, е- не знаю, треба, не треба. Ну, коротше, є така думка, там, якщо підіб'ю декого, е- скажімо, трошечки проінвестувати, можливо, просто взяти ще один евакуатор. Е- на цього в мене є хлопець, якого посадити як водій, а самому їздити на другому. Ну, тобто, коротше, трошечки мати це розширення. Поки це просто мрії, ідеї, побачимо, як воно буде, буде, буде добре. Коротше, ось так, все, що хотів сказати. Вам дякую за те, що зі мною, за те, що підписуєтесь, за те, що переглядаєте, коментуєте. Хто цього ще не зробив, обов'язково підпишіться, поставте вподобайку і пишіть коментарі. Коментарі просувають контент. Дякую вам за все. До нових відео і до нових зустрічей. Пока.